Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві шосте жовтня, дев'ятсот п'ятдесят шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни двома балістичними ракетами атакували Одеський район. Був прильот по припортовій інфраструктурі та ще повідомляють, що пошкоджене цивільне вантажне судно. Травмованих та загиблих людей немає. А потім, як завжди, росіяни випустили іранські дрони «Камікадзе» вісімдесят сім штук. Знову всі області півдня, сходу, центра та півночі України. Всього вісімдесят сім дронів, п'ятдесят шість з них збили, двадцять п'ять впали десь на відкритій місцевості, нічого не пошкодивши. І ще парочку дронів продовжують до цих пір літати. Ну і, на жаль, є прильоти в Одесі, пошкоджений склад, там пожежа, також поруч ще згоріли декілька вантажівок і перебитий газогін. Та ще й чоловік отримав важкі травми і зараз в лікарні. Ну і ще росіяни атакували двома керованими авіаційними ракетами, їх, на щастя, збити вдалося. А на півдні збили дев'ять іранських мопедів. На Миколаївщині збили один дрон, ніяких прильотів наче немає. Ну і в районі Очакова стандартно. Атаки F P V дронами від росіян, наче нічого серйозного. А на Херсонщині, на жаль, кожного дня вже майже тиждень є загиблі. Так, вчора одна людина загинула, ще шістнадцять травмовані. Ну і дрони також кожного дня продовжують летіти на Росію. Знову там якась пожежа на заводі. Чекаємо ще. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.